двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року Господарський кодекс України офіційно втратив чинність. Кого це торкнеться? Бізнесу та підприємців. Усі правовідносини тепер регулюватимуться цивільним кодексом та іншими спеціальними законами про ТОВ, про акціонерні товариства, про держреєстрацію тощо. Більше не буде господарських договорів, залишаються цивільно-правові. Зникають подвійні норми, коли одна й та сама ситуація описувалася у двох кодексах. Друге – юристів та бухгалтерів. Доведеться переписати договори, внутрішні положення, шаблони документів. Потрібно буде орієнтуватися тільки на цивільно-правове регулювання. Третє – державних органів та судів. Господарські суди залишаються, але застосовуватимуться цивільний кодекс плюс профільні закони, а не господарський кодекс. Практика судів частково зміниться, бо не буде посилатись на господарські зобов'язання. Четверте – власників і інвесторів у нерухомість. Купівля, продаж, оренда, інвестування у будівництво – усе тільки в межах цивільного кодексу. Спрощується система регулювання, бо не потрібно зважати на суперечливі норми Ге Ка. Кого прямо не зачепить? Звичайних громадян у побутових питань. Купівля квартири, оренда житла, побутові договори і так завжди регулювалися цивільним кодексом. Тобто головні зміни відчує бізнес, юристи, інвестори та держоргани.